Ну, Івасю. А ну хоче до дяді Тені. Есі? Ходи, Івасю. Ну, стой, тікай.
Привіт, привіт.
Привіт.
Хто там прийшов?
Де то та іменинниця?
Іваночка прийшла.
Де та іменинниця?
Іваночка маленька.
Ну, Сунька.
Так. Так. А скільки Іваночці рочків? Покажи, скільки рочків.
Показуй, кілька років.
Скільки рочків тобі?
Скільки рочків? Скільки рочків? Два, Іванці рочків.
Показуй два.
Тако покажи два. Два пальчики,
Два.
Ага,
два.
Як бабу звати?
вже великий.
Люба? А мама? Мар'янка?
Не підказуй. Голосно говори, файно.
Голосно говори. Як маму називати? Мама Мар'янка.
А тато Коля.
Кажи, а тато як? Тато? Тато Коля.
Тато Коля, кажи.
Помахай файну ручку. Ну.
Дай татові воздушний чом так. Ну?
Івасю!
Дай татові чом воздушний. Татові чом.
Де? Де дядю?
А дай татові чом воздушний.
Що?
Дай. Дай.
Каже, тату, папа. Помахай ручку. Папа, тату, так. Дай цьому тату.
Каже, треба казати тату привіт, бо може тато потім побити.
Так, а Іваночка буде трошки вип'є з вами, вона любить ще цокати.
Так, ну.
Так, давай посидимо на
Ну, беріть.
Давай.
Іваночку.
Бери стаканчик.
Сідай, Галя.
Так, сідай.
Тут у нас зібралися піяки, які прийшли з Іваночкою трошки.
На, тримай. Такі піяки аж нема ради. Давай стукаємось.
Ага.
Саме старший в родині.
О, Самі головні.
Так, Іваночка, тук. Ну, давай, тук.
Так, Іваночка, за твоє здоров'ячко.
Давай, давай, бери.
Ну, Івасю!
Не хоче.
Іваночка, стук-стук, за здоров'ячко, щоб ти була здорова, весела, красива.
Тук. Тук, здоров'ячко, так. Ой, так.
Так.
Ти моя золото.
Ще раз, Івась.
І татко нехай там,
Ще раз. Ну, а!
Ну.
згадаєм татка, татко сам.
Да.
Дядя.
Дядю. А що її татка, вона має
П'ємо чи ні?
Ну, і вуйко
дядю.
П'ємо.
Микола, ну, все.
Ей, все.
На здоров'я.
Татко там в Москві, в Москві. Вже їде додому в дорозі. Скоро буде стукати в двері.
Ну щось закусуй, Івасю.
А що тато купить дитині?
Що буде птасі їла?
Тато купить лятку. Дуже гарно.
Гарно сиди, гарно кажи.
Шоколад.
Люди добрі.
Івасю, що буде закусувати?
Що дати дитині?
Ковбасу.
Дати кобасу? Бери кобасу, бери собі сама, так. Добре, га.
Почистити, каже, треба.
Пошкудерик. Ні, то не то, не та кобаса, так?
Люба, візьми шкірку зніми.
Того є без шкірки.
Давай, давай. Мама почисти, мама почисти.
А вот ковбаса. Що Іванка хоче? Іванка хоче ковбаси, так?
Кобасу. Кобасу або вилочку.
Так.
Тато купить чепуля.
Ну, Іван.
Дивися на вуйка, дивися, он там що вуйко робить.
А де вуйко? Яка чіча там є, Іван? Чіча.
Майонез пхала ти.
Чіча є.
Чіча?
То тьотя Галя їй такі парфуми купила. Так тако буде.
А ляля де? О, яка ляля.
А де ляля? Де ж ляля? Де ляля? І тут є друга ляля. То Миколайко приніс лялю таку. Ту-ту-ту-ту.
Тримай лялю.
Прийшли до дитини, так.
На, тримай сама.
До дитини.
То мама, а то дитина.
Ну, і зайка є, і мишка є.
Івасю.
О.
Мама і дитинка.
Іванко.
Ту. Так? О, багато чого є.
І скільки лялів має.
Ну,
Ще звіринець чоловіче, так.
Так.
Лялі, а ще є Коші, чіше, чіш.
А лялі. О, і парфуми такі. Чик-чик-чик.
Коші чіш, так?
Дуже гарно. На.
Через лялі я не можу поїсти.
Так?
П'єм ще чи ні, Іван?
Гарна ковбаса? Смачна?
Коло ялинки стисали.
Зараз буде коло ялинки.
Такі лялі.
Ну.
Що?
Що? Що там таке?
Де ж то та Іваночка?
Де ж А во, каже вуйко Микола, я не тут.
Та ляля така гарна.
Клич бабуню.
А яка чіча. Поклич бабуню.
Де бабуня? Каже, бабуню, сідай.
Клич бабуню.
Ну, поклич.
Бабуню, клич, ну.
Голосно кричи.
Іванко. Закричи бабуню.
Доця, де бабуня?
Де бабуня?
Кажи бабуню.
Ну.
Що? Бабуню.
Бабуню. Ну, сідай, сідай, сідай.
Все.
Ну.
Давай вип'ємо, Іванка.
Ми замість Іванки бабуню. Бабуня така.
А беріть діточки і гребінці від неї.
Ну, дай гребінець.
Бабуня так ти наладила.
Лялю, лялю.
Кишка така.
Іванка, давай п'ємо.
А де ти мала той маленький свій гребінець?
А кишка
П'єм, п'єм, вуйко зніми.
П'єм, п'єм.
Стук, стук.
Гребінь хоче, де гребінь, де гребінь, де та косметика?
Та давай стукаємо, п'єм, п'єм.
На.
Стук. Давай стук.
Все, на стук.
Дядю, де немає дядю?
О, тепер вона точно іменинниця, бо вона в новій суконці.
Так. Давай.
Ніц не хоче
То стриг з Америки таку при...
Івасю,
Не хочеться
не хочеш дядю пити?
То мало бути на нашого Назарчика, але
Вона зайнята. На лялю честь робить.
А ні, дядя вона п'є.
Назарчик
О, давай, давай, Галь.
Де тетя Галя?
Ай, яка гарна ляля, ай, яка гарна.
Десь повпливати чутку.
Та на що ти економиш?
Чутку, ну.
Да.
О, тут, о, тепер добре. Каже, добре, то нічого.
Все, на здоров'я п'ємо.
Ну що, Іваночка, за твоє здоров'ячко, щоб ти була здорова, весела і така все симпатична.
Твердо п'ємо, щоб
Ну, а це ж лялю, так? Ну, а лялю буде співала, а котки два, так? Як лялю треба гойдати?
І виспалася.
Давай погойдай лялю. А котки два. Поспівай. Давай.
Баю-баю.
А котки два. Ну, так ось ложе правильно. А як всі співають?
Давайте дядю їжте кишку.
Прошу, та їсти кишку.
Бо застине.
А Іваночка хоче кишку? Де кишка?
Не хоче кишки їсти.
А що хоче дитина?
Що Іванка хоче?
Дати пляцок?
Бульбочки дати їй.
Чи бульбочки? Дати бульбу?
Ну, але цибулі баба щедро.
Попивати буде.
Видно, має багато цибулі.
Дивися ти, Іван.
Це не добре.
Попивати. Що?
Бо матірником.
Ще? Ще дати? Ні. Ну добре, ні.
Кинь мужа. Да.
Дякую. Привіт мужу.
Привіт, привіт. Від кого привіт? Від власної супруги. А Іваночка помахає татові привіт.
Дай цьом татові воздушний тат. Муа! Таткові цьом, дай цьом, ну.
Дай чом таткові?
Таткові тако. Муа!
Іванка, клич тата, каже,
О, чудово!
О!
тату, заклич татуся, заклич.
Кажи, кажи, татку.
Каже, тату, ти ще подивиш, як ми тут балділи, га?
Тато.
Або каже, татку.
Та клич татка скоро, бо татко вже вон за дверима стукає у двері.
Тато що купує? Лялю, то клич.
Тато у двері стукає, стук, стук, каже, тату. Клич тата.
Клич, тату, де ти?
Де тато?
Давай.
Клич тата.
Тату, де ти?
Тата, вона забула вже.
Іваночка.
То какай, Вась.
Тато вже, напевно, цілий мішок грошей заробив, скоро приїде.
Ну а як же тато Миколай принесе цілий мішок?
Так.
Так?
Танцювати хочеш ти ні?
Потанцюй з дядем, потанцюй тиню-тиню.
Будеш?
Давай.
Коло ялиночки.
З дядем.
Зараз буде все танцювала, ще бульбу з'їмо.
А хто дав лялю?
Не постав її там на той.
Хто дав лялю? Ну, а Коля любить собі поїсти, я знаю, шкодую, що його нема.
Ну, стіл познімай. Вони се подивляться, хлопці, то що тут за
Ну,
Ну, що то було на столі?
стіл був.
так.
Облизують.
Ну.
Нічого.
Оберни на пиріг.
Ще буде киш.
Дивися, вуйко щось робить цик-цик.
Але чичі.
Би тато був живий, здоровий.
Дивися, вуйко щось робить.
Приїде. Що ще попереду?
Ну,
А потиняй, потиняй трошки.
То може потанцювати і там трошки?
вуйко вже пішов.
Ну.
Але ляля така подібна до неї.
Гарно.
Дуже гарно.
А ну туп-туп.
Дуже-дуже.
<laughs> А то що є ялиночка? Ялинка гарна, ну.
Іди походи коло ялинки трохи. Іди.
Ялинка гарна.
Іде Зачепи баночку.
Зачепи баночку. Зачепи ручечку. Де баночка? Покажи, де є баночка. О, як гарно.
Гарна банка.
А де дідо Снігуронька?
Де Снігуронька? Де є ляля?
Візьми, здойми, як той капюшон Снігурки, дай її в руки, най все потримає.
Іваночка може бути за снігу.
Ту постав лялю, а ту возьми.
Нас вже боїться.
То гарно, дивися.
Посварили.
Боїться Іван.
Песик.
Все купає.
Гарна ляля. А де очка в лялі? Де очка?
А де оці? Нося, песя, де є?
Покажи.
Дайте подумати дитині.
Де очко? Покажи пальчик.
То таке, як фея з того мультфільму.
Снігуронька в кожусі.
Про Кая.
Ляля.
Так, погладь, дивися, така гарна. Погладь її таку голову.
Давай, ні, давай.
Погладь її таку.
Вже ще Береза справа не п'є горілки, не п'є.
Гарна ляля, гарна, ще гладь.
Я вже п'ю замість нього.
Погладь ще, погладь. Ну. Боїш, ляля, погладь.
Пише того.
Іваночка.
Ви всі чули, знали.
Ну. А як тата фамілія?
Як ти сі пишеш?
Ну, вип'ємо.
Кажи Яріш.
Іваночка, ходи вип'ємо.
Що ти?
Кажи Яріш.
Кажи, отако лялі чіпити. О. О.
Але гарно. Ой, ой, де ти поїхав? Не знімай.
Як баба танцює пані.
Чудово, ну бабуля.
Бабуля, давай показуй, як ти кривляєш.
Іванка. Оп. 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 Ну,
Іванка, танцюй.
Васю.
Танцюємо. Хоп, хоп. Танцюй, хоп. Хоп, танцюй. Хоп.
Вона не хоче, то не шкода.
Ну, танцюй. Ля-ля-ля, тиню. Кажи, співай, ля-ля, тиню. Ля-ля, тиня, тиня, ля-ля, тиня, тиня, ля. Ну, давай, скоріше. Ля-ля, тиня, тиня.
Ну, конечно, ляля.
Танцюй, танцюй, ля-ля, тиня.
Рано
Ну,
Бабуню бери танцювати. Іваночка, бабуню танцювати запрошую. Бабуню до танцю.
Та ля-ля, тиню, тиню.
А як треба? А як треба отако платячко?
О, танцює дитина.
Як платячко тако потримай? Тако, давай, платячко тримай.
О, і танцює.
Бабуля, покажіть вас таке жива.
І Ляля має плаття. Тако танцює, Іванка. Що?
Не треба було вже показувати, вона вже була забула. Все добре. Танці закінчили.
Лялю папу ложити, ну йди.
Де музика? Де музика?
Зараз, зараз. Вона забуває, то треба.
Ага, йде Ляля спати, положи її в люлю там, положи.
Танцюй, танцюй, Ляля, теню, теню.
Іваночка, теню, ну, Іваночка. Нема, нема, нема.
Давай, давай, тетя Галя.
Васю, ну.
Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях приклягають, царя Бога вихваляють, на колінцях прикладають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю.
Тому
господарю і господині, а дай Боже
жити і
Бога хвалити. Дай їм, Боже,
жити і Бога хвалити.